Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Тетяна Потоцька, військовий капелан, волонтер. Вітаємо, пані Тетяно.
Вітаю.
Пані Тетяно, ви займаєтеся дуже важкою, але потрібною роботою. Доставляєте тіла загиблих воїнів додому. Скажіть, е, насамперед, чи важко вам? Ви ж жінка, ну це чоловіча нібито робота.
Боже, ну звичайно, що важко. Надзвичайно важко, надзвичайно навіть важко. Але, мабуть, береш всю свою волю в кулак, береш всі свої сили в кулак і робиш це.
Ну, а як ви почали цим займатися? Як це сталося? І коли?
Ви знаєте, наша родина е, дуже знайома була з цією ситуацією, коли ще з чотирнадцятого року, коли ми півроку не могли похоронити нашого племінника. Його спочатку похоронили під певним номером як невідомого у Вінниці, потім його похоронили батьки як свого сина, а вже потім третій раз похоронили ми його як свою кровиночку. І коли почалося це вже повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, я чудово зрозуміла, що на, на даний момент на цю ситуацію дуже багато родин е, саме зіштовхнеться точно з такими самими ситуаціями. А через те, що ми вже це все пройшли, і наскільки це було дуже боляче, це було дуже страшно, це чекання. Розумієте, цих півроку чекання, коли ти не знаєш, де саме знаходиться твоє, твоє дитя, твоя, твоя кровинка. Я не скажу, можливо, в мене все-таки не було на той момент таких емоцій, але я бачила, як переживає це моя сестра. До речі, вона теж померла. Вона померла, тому що вона не змогла перенести цю втрату.
Пані Тетяно, а що найважче? Мабуть, все-таки, коли ви привозите додому і бачите, дивитеся в очі батьків, матерів, чи знаходите слова, які їм сказати в цей момент?
Ви знаєте, я е, от цілу дорогу, коли я їду, так, я шукаю ці слова. Е, я шукаю, можливо, ті, можливо, інші. А коли ти приїжджаєш до матері, слів нема. Е, повірте, жодні слова, е, жодні слова не можуть, абсолютно не можуть не можуть передати ніяких співчуттів. Ну як можна сказати матері, що я її співчуваю? Як? Як можна подивитися в очі цим дітям, які стоять, які ще навіть не розуміють, що сталося, які можна підібрати слова? Де ніякі. Мабуть, в тому, що я інколи просто мовчу. Я більше переживаю душою. Мені більше це воно болючіше не словами, знаєте, а все-таки душевно. Я просто мовчу.
А хто вам допомагає в цих місіях і як часто ви ними, ними займаєтеся? Розкажіть, будь ласка.
Е, вибачте, але дуже погано вас е, чути.
Пані Тетяно, я запитував, хто вам допомагає в цих місіях і як часто ви їдете на фронт по наших захисників?
А, в мене є мої хлопці, які були з самого початку зі мною. Це Володимир Гуль і Олександр Наумчук. Е, вони були з самого-самого початку зі мною. Ми так троє і їздимо. Коли їде дві машини, а цього разу ми їздили трьома машинами, тому що цього разу вже з нами їздила швидка допомога, яку нещодавно я отримала в подарунок, то, звичайно, я прошу ще хлопців, ну, і водіїв, і помічників водіїв, ну, тому що, самі розумієте, три машини, я не можу сісти за кермо однією машиною. На початку, на початку війни ми їздили два рази в тиждень, зараз в середньому раз в тиждень. Поїздка йде раз в тиждень.
І це ви самі за кермом всю дорогу?
Так, за кермом сама всю дорогу.
Ну, насправді, це важко робити. Скажіть, а куди ви їдете там, на схід, на південь, з ким спілкуєтеся, в морги приїжджаєте, чи маєте якісь зв'язки вже, очевидно?
Дивіться, я ніколи не їду е, на схід е, пуста. Для того, щоб мудро використовувати пальне, я завжди везу туди допомогу, волонтерську допомогу. І от навіть цього разу, коли їхала з нами швидка допомога, так, вона також була повністю запакована продуктами харчування, гігієною, ліками. Ми повністю веземо туди те, що просять наші хлопці. Дуже багато запитів, навіть від таких елементарних, розумієте, до томатної пасти або зеленого укропчику, до таких якихось дуже-дуже потужних, ну, Не буду все розказувати, так? Е, тому ми зазвичай їдемо по всій лінії. Буду, давайте я буду говорити з е, крайньої нашої поїздки, так як от ми два дні тільки повернулися. Ми поїхали на Харків, ми поїхали в Чугуїв, ми поїхали за Чугуїв. Е, ну, вже, правда, за Чугуїв, це з нами вже був супровід спецназу. Е, потім ми повернулися в Краматорськ, ми були в Бахмуті, ми були в Курахово, в Богоявленці, і тільки аж тоді поїхали на Дніпро. Ну, тому повністю, повністю, можна сказати, вся лінія, а ми максимально її стараємося ухватити. Ну, та й самі розумієте, три машини волонтерки, ну, її треба кудись роздати. А вже назад, вже назад, коли ми забираємо тіла, то, звичайно, що ми спілкуємося з військовими частинами. І військові частини чи в тому, чи в іншому місці кажуть, де забирати тіла. Цього разу ми забирали тіла в Харкові, забирали в Дніпрі, забирали в Кривому Розі.
Пані, пані Тетяно, а розкажіть, яким чином вам вдається наповнювати ось три машини цією волонтеркою, хто допомагає і яким чином, чи можна допомогти, яким чином, якщо так?
Але зазвичай допомагають самі звичайні, як я кажу, прості люди. Е, питань, е, я б не сказала, що є якась проблема в тому, е, щоб загрузити машину. Е, я маю дуже багато вже своїх знайомих, які постійно, як то кажуть, ми з ними працюємо. І коли дівчата чують, що я збираюся в дорогу, вони чудово розуміють, що раз в тиждень я їду, дівчата збираються і загружають ці машини. Розумієте, є, є безліч місць, куди можна заїхати і можна, можна додати той чи інший продукт.
А що найчастіше просять хлопці на передовій? Чи буває таке, що, можливо, ви спілкуєтеся, вони кажуть, нам нічого не треба, чи все-таки потреби є завжди?
Та є, звичайно, що є. Вони кажуть, що, от, наприклад, ви знаєте, коли вже був такий перебір, <laughs> перепрошую, з нижньою білизною, то вони казали, змилуйся, хоч не вези, бо в нас вже носків, каже, хватить, <laughs> каже, ще на пів України. Це таке було. Е, зараз, наприклад, от вже під осінь менше просять гігієни. Менше просять гігієни. Ну, а продукти харчування, вони завжди були актуальними, тому що, ну, ви зрозумієте, ну, та ми ж тут хочемо три рази в день їсти, правда? І хочеться не просто три рази в день поїсти, а інколи ще хочеться якогось смаколика, якогось солодкого, е, ще чогось смачненького, як вони кажуть, да? Або от навіть, ну, такий самий елементарний, я не скажу, що це якась проблема, але от так от просили хлопці, кажуть, Тань, привези домашнього укропу.
Ну, нібито, нібито дрібниця, правда? Але коли все-таки той зварений супчик чи борщик, і там в ньому домашній укроп, ну, я думаю, я з радістю його привезу, і в цьому абсолютно немає ніякої, як то кажуть, проблеми. Е, возимо корм для тварин, тому що от в одному підрозділі є п'ятнадцять собак. Розумієте, ну вони ж теж хочуть їсти. Вони не винні, що є війна. Тому, <laughs> тому дуже цікаві, інколи є такі дуже цікаві, як то кажуть, запити від хлопців. Ну, максимально збираємося все, збираємо все. Максимально, щоб все їм завезти.
Завжди, завжди вдається знайти те, що вони хочуть.
Та, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Не завжди. Дуже багато таких от речей, які я просто не можу дістати, які я не можу привезти. Єдине, що я вам так скажу, я ніколи не беруся за дорогі речі. На початку я ще возила тепловізори, я возила ще форми. Зараз я стараюся не брати цього нічого. На ці квадрокоптери просили хлопці. Розумієте, це потребує дуже великих таких зусиль у ці збирання коштів. Не берусь, не берусь, просто, просто не берусь. Є е, потужніші організації, благодійні фонди, штаби волонтерські, які саме це беруть. Е, я в основному те, що потрібно кожного божого дня.
Пані Тетяно, от часом можна почути від волонтерів, від громадських діячів про те, що ось цю місію з повернення наших героїв, які полегли, полягли на полі битви, має виконувати держава. Чому це мають займатися волонтери? Як ви ставитеся до того і чому, ну, якщо так, то чому це не було налагоджено з дві тисячі чотирнадцятого року, на вашу думку?
А, ну, знаєте, дуже таке, дуже таке підступне питання, я би сказала, так? Е, держава займається цим. Звичайно, держава займається, е, але ніхто не був готовий до цієї війни. І ніхто не був готовий до втрат. Тому я не бачу нічого в тому такого, як то кажуть, поганого, що якщо ми допоможемо державі. Ми допоможемо державі і навіть швидше всього не державі, а матері, яка би швидше зустріла сина. Якось так, знаєте, це таке, ну, болюче питання, і я не можу хаяти не державу, я не можу е, щось погане сказати, кожен виконує роботу так, як може. Можливо, ми, волонтери, можемо це краще виконувати. Можливо, держава десь в якійсь певній мірі буде це краще виконувати. Але на даний момент, як є, так є. Вони виконують своє, ми виконуємо своє.
Пані Тетяно, до війни ви займалися паломницькими турами, та от, і, а зараз стали військовим капеланом. Розкажіть, яким чином це вам вдалося і що вам це дає?
<laughs> Що мені це дає? Ну, військовий капелан, знаєте, це як з мене сміються, кажуть, військовий капелан – це, звичайно, мужчина. Ну, а я який військовий капелан? Ну, я ж не священник. Ну, то, значить, я військова матушка. От так от і інколи сміються з мене і кажуть, у нас наша матушка приїхала. <laughs> Мабуть, мабуть, на даний момент, крім, крім посмішок, крім таких хороших позитивних емоцій, е- <laughs> більше нічого, повірте.
Пані Тетяно, а чи є у вас якась мрія на даний?
Ну, звичайно, що в кожної мрії, в кожної людини є своя мрія. Хоча моя мрія на даний момент найбільша і єдина – це перемога. Якнайшвидша перемога. І мрія здерти вже в кінці кінців наклейки з мого автомобіля.
Скажіть ще, хто допомагає вам фінансово, адже ж заправити автомобіль, придбати запасні частини – це дорого.
Це не просто дорого, це дуже дорого. Це дуже дорого. Крайня поїздка а, на пальне тільки пішло тридцять дев'ять дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Тобто сорок тисяч гривень пішло тільки на пальне. Е, в інтернеті є картка моя. Е, є звичайні люди, знову ж таки кажу, прості звичайні люди, які знають, які бачать, е, які дуже відслідковують, до речі, дуже так ретельно відслідковують, куди я їду, що я їду, які допомагають. Допомагають навіть так, що люди мене можуть зупинити, хто двадцять літрів дасть пального, навіть талонами, розумієте? Хтось може привезти каністру з пальним. Зазвичай, кажу, гроші я не хочу брати, повірте, не хочу. Мені пальне. Пальне – це те, що мені потрібно. Я знаю чітко, скільки мені треба літрів. Будь ласка, пальне в бак, і я дуже задоволена цим.
Що ж, дякуємо пані Тетяно за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за те, що поділилися вашими думками і вашим баченням ситуації.
І за вашу роботу.
Та, ну, за це взагалі безмежна вам вдяка, низький уклін. Тримайтеся. Ну і мусить Україна, так, обов'язково Україна, героям слава!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Тетяна Потоцька, військова капелан та волонтер в ефірі громадського інтерактивного та Радіо один. І пані Тетяно, також я бажаємо вам повернутися до вашої улюбленої справи.
З Богом! Дякую!
Дякуємо вам.